Слава Україні! Ми починаємо. Як стало відомо, Верховна Рада почала розглядати проєкт держбюджету на двадцять четвертий рік у першому читанні. На перший погляд усе ніби йде за планом, та якщо копнути глибше, одразу видно підводні каменюки, які так ретельно хочуть приховати одіозні нардепи. Фурії Петра Порошенка вже заявили про божевільну кількість правок до проєкту. Про немислимі корективи заявила в своєму телеграм-каналі фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Подано тисяча шістсот двадцять правок, моїх п'ятнадцять. Пропоную припинити фінансування олігархічних телеканалів з коштів платників податків і перенаправити два мільярди гривень з марафону на Зе Ес У, цинічно заявила вона, додавши при цьому, що ні про який спам не може бути і мови. Та от на цьому моменті сама Геращенко й погоріла, адже те, чим займається опозиція, це просто немислимо. тисяча шістсот двадцять поправок – це явний безсоромний та приречений спам. Невже хочуть лишити країну без бюджету? Та якщо розглядати ситуацію глобально, опозиція хоче показати, що на щось ще впливає, хоча реально це тільки затягування дорогоцінного часу. Кількість правок виражена у цифрах Геращенко – явний показник того, наскільки самопіар важливіший за перемогу та Україну. Депутатка, очевидно, забула написати, що бореться за те, щоб цей бюджет був прийнятий якнайпізніше, тягне час та чіпляється за кожну соломинку. Власне, вона робить це тому, що більше ніхто не звертає увагу на опозицію та не прислухається до їх думки, не піддається впливу та не запитує про позицію. Але яка різниця, якщо тобі потрібна фотка залу, який годинами чекає, поки ти закінчиш, і не слухає жодного твого слова, чи не так, Ірино? Адже весь світ почекає, це ж твоя зоряна година, про яку потім усі пам'ятатимуть, щоправда, декілька хвилин. А українці з болем у серці спостерігають за цим вже огидливим цирком, поки ти вважаєш себе патріоткою та державною діячкою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.